Так, ну починаю відео в такій темряві, <laughs> бо я зараз на паркінгу, і в мене тільки зараз прийшла ідея записати такий невеличкий влог, ділитися своїми справами, <laughs> скажімо так. Сьогодні, декілька днів назад прийшла посилка, вірніше вчора прийшла посилка. Ми замовляли на Чорну п'ятницю на сайті Timberland. Ну, там чоловік собі купив курточку, там кросівки, і мені перепали такі непромокаємі ботинки такі. Вже не зможу показати, бо я їх вже запакувала, але мені не підійшов розмір, і я вирішила їх повернути, ну і замовити на розмір більше, на пів розміру більше. Ось, і зараз їду забирати доньку зі школи, і ми з нею поїдемо повертати посилку. Ось я вже запакувала, роздрукувала такий типу лейбл для повернення, тобто це повернення безкоштовне. Ну і щоб їй не було дуже нудно їхати. <laughs> Ну і після школи вона завжди хоче їсти. Я їй порізала ось кусочками, порізала шаурму, хотіла сказати. <laughs> Хурму. <laughs> Шаурму порізала кусочками, вона буде їхати і поки їсти. Так що поїхали. Я ще хотіла сказати, що я от почала помічати по собі, що я вже скільки вже місяць, мабуть, чи два їжджу кожен день на машині. І перший час я постійно їздила тільки по навігатору, тому що навіть якщо я там вже була не один раз, але коли ти їдеш за кермом, це зовсім по-іншому. Я завжди собі ставила навігатор і їхала по ньому. Навіть в Києві, коли жила, якщо чесно, якщо в такі місця їхала, де я була рідко, <laughs> я завжди їхала по навігатору. Мої рідні і знайомі знають <laughs> про мене таку особливість. Але тут я помітила, що вже в багато місць, де я була не один раз, я вже їжджу без навігатора. Вже темно, 5-та година вечора у нас зараз, і вже дуже темно. І сніг. <laughs> Але якось атмосферно дуже. Зараз ось школа. Припаркуємось і будемо забирати. Зараз хотіла показати, я зараз біля школи паркуюсь завжди ось так далеко від бордюру, тому що якось один раз я під'їхала під бордюр, а тут під снігом лід, і я просто не могла виїхати. Тому хоч і трошки посередині дороги, але все одно нікого немає. Але не застрягну хоча б.
Гарне таке сонце сідає. І тиша. Тільки чути, як я йду. А ось я. Дітей всередині не можна знімати тут взагалі в Канаді дуже до цього відносяться дуже серйозно. Знімати дітей чужих <laughs> просто категорично не можна. Тому не буду вам показувати, як там все. Все, посилку ми віддали, залишили, точніше. Там дуже велика черга була, але із-за того, що в мене вже був надрукований цей листочок, куди відправляти, і вона вже оплачена була, нам можна було просто залишити, так? Залишити посилку, і ми вільні. Так що поїхали тепер в магазин. Треба для Ельзи. Скажи привіт. <laughs> Треба для Ельзи купити. В неї з'явився будиночок для Барбі. В неї є Барбі, але немає Кена. Тому ми зараз їдемо шукати Кена для Барбі. Ми приїхали ось в такий магазин. Ми прийшли дивитися на іграшки. Тут дуже часто знижки. Ну, дійсно класні знижки. О, ось ляльки. А тут є тільки дівчата, ні одного хлопця.
Мам.
Так, тут теж тільки дівчата. Ось дівчата. Прикольний факт. Ось тут є стенд з книжками, з журналами. І що цікаво, що тут дуже багато книжок про Тейлор Свіфт. Ось навіть дитяча книжечка. <laughs> Can you find Taylor? Ще одна книжка про Тейлор Свіфт. Так, ще дивимось. Ну, журнали тут немає про Тейлор Свіфт. Не бачу.
Это для папы все.
Ще один цікавий факт, що в Канаді дуже популярні листівки. Ось, наприклад, для поздоровлення з Christmas 20 доларів. Скільки там штучок, не знаю, 18, здається.
Щось для розуміння, скільки листівок на дні народження, на будь-яке свято. Мені здається, в Україні вже давно це <laughs> цілий ряд вже вимерло давно. А тут це справді цим поздоровляють, коли подарунок купляють, обов'язково листівка має бути. Прикраси такі на ранок. Це прикольно. Так, ще в нас Вінерс по плану, бо там ми не знайшли ні одного хлопця. Ну, хлопців ми так і не знайшли. Є будь-які Барбі, не Барбі, все дівчата. Ну, але як це ми підемо з магазину, нічого не купимо. Тому купуємо відро слайму. Так, ну все, ми вже все купили. Нічого з того, що ми хотіли, але щось купили. Їдемо додому, будемо вечеряти, читати і спати. Тому до наступних зустрічей в наступних відео. Пока! Не забудь підписатись і лайк поставити. Добре? Все, пока.